Ми дякуємо Тобі, Господь, що Ти наповнив цей день своєю любов'ю. Ми дякуємо Тобі, Господь, за Твою милість і благодать, яку Ти звершив для нас в Ісусі Христі. Ми будемо прославляти Тебе і Твоє святе ім'я, бо Ти цього достойний. Мир Ти приніс життя, кожен шторм гроза схиляється в Твоє ім'я, Бог, слухають Тебе, і ріки, і моря, знов і знов. Я скажу: Ісус, Ісус, Твоє ім'я сильніше, Ісус, Ісус, понад усе, Ісус, Ісус, земля тремтить, як чує, Ісус, Ісус.